Є. Ухвала іменем України, вступна розвідувальна частина, 17 листопада 2025, слідчий суддя Голосіївського районного суду міста Києва Митрофанова при секретарі Сачук за участю слідчого Максименка, адвоката Бурдась, розглянувши відкритому судовому засіданні захисту клопотання старшого слідчого ВПС відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП в місті Києві в кримінальному провадженні, відомості про яке внесено до ЄРДР 30.09.2025 за знаком кримінального правопорушення, передбачено частина 2 15, частина 5 190 Кримінального кодексу України, керуючись статтями 198, 100, 131, 132, 170, 173 КПК України, слідчий суддя постановив клопотання задовольнити, накласти арешт на майно, вилучене в ході обшуку за адресою: Київська область, Фастівський район, село Парадівка, вулиця Незалежності, 20, 21, за місцем мешкання підозрюваного Токара Валерія Олексійовича, саме на блокнот червоний колір, чорнові записи, флеш-накопичувач Трансценд, флеш-накопичувач Фортум, флеш-накопичувач чорно-білого кольору, накопичувач чорного кольору, Трансценд, Росатом, два флеш-накопичувачі Security Lane, флеш-накопичувач з гравіюванням, флеш-накопичувач з гравіюванням, флеш-накопичувач HP, лист від ПП «Гарант» до АТ «Кристалбанк», рішення номер 212 650 446 0163 на одному аркуші, договір про надання послуг галузі IT 3.02.22 на трьох аркушах. Основний звіт за четвертий квартал 2021, 30 аркушів, лист від МРУ про реєстрацію ПП «Гарант» на трьох аркушах. Узагальнена інформація щодо підписів громадян України, зібраних на підтримку рішення про створення ПП «Гарант», один аркуш, відомості про склад керівних органів ПП «Гарант» 12 аркушів, статут політичної партії «Гарант» 20 аркушів, заява до МФУ 4 аркуші, протокол номер 1 установчого з'їзду ПП «Гарант» на двох аркушах, програма політичної партії «Гарант» на 6 аркушах, реєстр осіб, які брали участь в установчому з'їзді, на 14 аркушах, документ щодо фінансової діяльності ПП «Гарант» 78 аркушів, документи щодо фінансової звітності політичної партії «Гарант» 122 аркуші, програма політичної партії «Гарант» 6 аркушів, 1 аркуш з чорновими записами, довіреність на право представлення волонтерська представницька діяльності 1 аркуш, жорсткий диск «Патріот» 240 гігабайт. Ухвала підлягає негайному виконанню, оскарження ухвали про накладення арешту на зупинення її виконання. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена протягом 5 днів з дня її оголошення безпосередньо до суду апеляційної інстанції. Повний текст ухвали буде оголошений 24 листопада 2025, 15 година 40 хвилин. Слідчий суддя Митрофанова, підпис, судове засідання оголошується закритим. До побачення.
Дякую, до побачення.
Немає, добре.
Далі.
Я ж задала.
Наклали, арешт для майно
Вам. А.
Ухвалу чекати, так?
так.
Копію ухвали надо?
Те, що
Добре. Вам потрібно?
Да.
неодноразово. Одне відбили, друге ні.
Ну давайте так, я скажу, що це клопотання я б сам би хотів, щоб його задовільнили, бо воно ж підтверджує, ну приходиться казати не треба.
Друзі, подивиться дистанцію, я думаю, що це, ну, все, що ви зараз дивитесь, рішення буде, все прийнято.
Вони його задовільняють. Воно ж підтверждає, що політична партія «Гарант» існувала і так далі.
Зараз це формальність.